Привіт! Ви на каналі HappyMindHelp, і сьогодні ми розповімо про потужний інструмент для підвищення продуктивності – метод Pomodoro. Що це таке? Чому його так назвали? І як цей метод може змінити ваш підхід до роботи? Дивіться до кінця, щоб дізнатися. Що таке метод Pomodoro? Метод Pomodoro – це техніка управління часом, яку винайшов Франческо Чирілло наприкінці 1980-х років. Суть методу – працювати зосереджено протягом 25 хвилин, а потім робити коротку п'ятихвилинну перерву. Чому назва Pomodoro? Назва походить від кухонного таймера у формі помідора, який Франческо використовував під час навчання. Помідор символізує зосередження та ефективність. Для чого цей метод? Щоб уникнути перевантаження, покращити концентрацію, подолати прокрастинацію, зробити робочі сесії продуктивнішими. Як працює метод Pomodoro? Покрокова інструкція. Крок 1. Виберіть завдання, яке потрібно виконати. Крок 2. Налаштуйте таймер на 25 хвилин. Крок 3. Працюйте тільки над цим завданням до закінчення часу. Крок 4. Коли таймер спрацює, зробіть 5-хвилинну перерву. Крок 5. Повторіть 4 таких цикли, а потім зробіть довшу перерву – від 15 до 30 хвилин. Чому це працює? Завдяки чіткій структурі та перервам метод допомагає підтримувати мотивацію і уникати перевтоми. Тепер ви знаєте, як працює метод Pomodoro. Спробуйте його сьогодні, і ви здивуєтеся, як багато можна встигнути. Якщо це відео було корисним, підпишіться на канал HappyMindHelp і ставте лайк. До зустрічі в наступному відео.